Але в нас немає технологій, їх також треба купувати. Вони заборонені до продажу, треба через три чи четверті країни купувати ці технології. У нас немає місць, які б не були вразливими щодо російських атак.
Це правда.
І як тільки почне Україна раптом десь візьме гроші і почне, то туди буде приліт. І не одної балістичної ракети.
Хтось здасть точно.
Включно, та звичайно.
Здадуть.
Та здадуть. Ну, ви ж знаєте, що у нас дірява система безпеки.
Здадуть, здадуть.
Зараз краще, але те, що було, і те, що і сьогодні доступне для Росії, це.
Іван, що у нас широка російська агентура. Ну ви ж як політик з таким стажем, да.
Ну, я просто дивлюся на те, що відбувалося на фронті, які були втрати внаслідок так званої витоку інформації. От. А якщо говорити те, що до широкомасштабної агресії, то це було катастрофа. Це була катастрофа. Ну, згадайте тільки так званого президента Януковича, де у